В цьому дворі ніхто не живе, тут живуть і там живуть. Там теж був прильот, газова труба була сломана, все поломане, вікна вибиті, все. От, тут прильот, там прильот. Долетіла аж чорті куди. Отак все вивернуто було. Приглядаю за цим двором. двадцятого грудня в п'ять годин був прильот. От сюди попала. Отут куча мусора була, паркан вивернуті, прямо в стовбик попало. От тут подивіться, які наслідки. Оце куски ракети. Вибито вікно. Двері не відчиняються, заклинуло, не можу відчинити. Сусідка. Того, що воно прилетіло сюди, рядишком, вибиті були всі вікна, криша, все це саме. Он паркан. Оце паркан ми сьогодні зробили, ну, трохи загородили. Вікно вибито, сусід. Забор вибито, криша повністю пошкоджена, він, бідний, стрибав там по от этой криші цілий день. Всі вікна були в його вибиті.
Сусіди.
Допомагали сусіди, всі зібралися, всі допомагали. На другий день парки Херсона вивезли весь мусор. Отут гори були, гори, от дивіться, веток куча, вет, это саме, куча мусора. Ну, я ж кажу, от, це був нормальний забор, отут гора була. Все це вони прибрали буквально на слідуючий день. Волонтери допомагають. Оце прилетіло от в этой стол, в цей столбик. От подивіться. Оце наш русский мир.